Фестиваль середньовічної культури «Срібний Татош» з кожним роком стає все більш популярним серед туристів та просто любителів історії.
Зокрема, управління молоді і спорту, звичайно, і на подальшу співпрацю
Цьогорічний стане вже третім.
Готується проведення заходу фестивалю
В цьому році у нас була дуже велика проблема взагалі з тим, робити цей фестиваль або ні. Після тих подій, котрі відбувалися в нашій країні, зокрема, коли туристи з Крима зовсім перестали до нас приходити, питання проводження цього фестивалю було дуже нагальним, і ми вирішували досить довго.
як туристи своїх школярів.
Та все ж таки фестиваль організатори вирішили провести. На фестиваль «Срібний Татош» приїдуть гості з Словаччини, Білорусі, Сербії, які візьмуть активну участь у заході.
І взагалі батьки для маленьких дітей можуть побитися на мечах, спробувати окремо діяти, звичайно, лучниця, як це було вже. Цього року у нас, знову ж таки, вже наші постійні учасники Словаччини, це е, клуб історичної реконструкції «Віа Каса» з міста Кошице були, і також з інших країн, Білорусі, і Сербії. А цього року повинні бути у нас на території, на нашому фестивальному дійстві.
На фестивалі глядачі зможуть побачити справжні лицарські бої, навчитись середньовічному танцю,
Але він приносить до нас
обласною владою щодо е,
освоїти мистецтво створення ляльок та багато інших майстер-класів. В цілому, кажуть організатори, захід буде максимально наближеним до середньовічної історії різних країн.
телебачення, так і пресі, думається, що робляться ці фестивалі. Взагалі для чого відновлювати?
Стратегія фестивалю – це перетворення території, де відбувається фестиваль, тобто Чинадіївського замку, такий невеличкий куточок живої історії. Поки що елементом цієї живої історії буде тільки відтворення живої історії, це буде фестивальний період, тобто два-три дня в році. Але в майбутньому, я думаю, що дасть Бог, дасть сили, дасть наснаги і зробимо такий постійний, скажімо так, куточок живої історії, який повинен діяти при Чинадіївському замку Сент-Міклош. Зокрема, управління молоді і спорту.
Відбудеться фестиваль середньовічної культури «Срібний Татош» у ці вихідні сімнадцятого та вісімнадцятого травня в Чинадіївському замку.
і обласної державної адміністрації. Готується проведення заходу.